І всім привіт! З вами я, Armagedon Ukraine, і сьогодні я повторю десять найкращих трюків Dream в Майнкрафті. А, якщо не знаєте, хто це, то а, введіть в пошук Ютуба Dream. А, коротко розповім про нього. Це один з найкращих майнкрафтерів у світі. Він проходив майнкрафт, а, спідран. Він створив най- один з найпопулярніших серверів в Майнкрафті, третій по списку. Ну, в топ три входить. Він знімає на англійській мові. Також він запровадив свою найкращу рубрику. Це спідранер проти хантерів. І саме звідти я буду брати його найкращі трюки. Ну, а ми поїхали. І перша спроба. А, о, друга спроба. Занадто вперед. Третя спроба. А, так близько. Четверта спроба. А, майже. П'ята спроба. Ні. Шоста спроба. Сьома спроба. Є! На сьома спроба вдала. <laughs> Є! Ну а ви пишіть в коментарях, змогли б ви повторити таке ж саме. Другий трюк – це коли Dream стрибає по лаві на лодках. І так, перша спроба. Три, два, один, поїхали. Ай-яй-яй. Це була гарна спроба. Так, друга спроба. О! Ай. Добре.
Є! Третя спроба залетіла! Є! Юху! Є, лаво, я тебе переміг! Є! Уіхі! Ура! Так от, ми приступаємо до третього трюку. А суть його е, саме в тому, щоб зістрибнути з висоти і не розбити, використовуючи коня. Погнали! Перша спроба. Ай, близько. Друга спроба. Ай. Третя спроба. Ай. Четверта спроба. П'ята спроба. Ай. Шоста спроба. Сьома спроба. Yes! О, дякую, конячко. Дякую, дякую, дякую. Ура! Я виконав і цей трюк. Погнали далі. Так от, наступний трюк, тобто четвертий, це треба е, стрибнути, підкинути відро, спіймати його і засейвитись за допомогою води. Ну, погнали. Перша спроба. Ай, я не підібрав його. Так, друга спроба. <laughs> Так, третя спроба. Ай, я пропустив відро. Добре. Так, четверта спроба. <laughs> А, я... Уф. П'ята спроба. <laughs> Ну ні. Шоста спроба. <laughs> Ні. Сьома спроба. Ні. Восьма спроба.
Ха-ха, ні. Так, я, напевно, це приберу. Дев'ята спроба. Ай! Ах. Десята спроба має вийти. Є! Я пройшов цей челендж! Ура! Фух, це була моя найскладніша, найскладніший трюк. Це був взагалі з цих чотири. І так, я переходжу до п'ятого трюку. Суть його полягає в тому, щоб стрибнути, поставити на блок драбину і вижити. три, два, один, погнали. Перша спроба. Нічого не вийшло. Друга спроба. Майже. Четверта спроба. Yes! У мене вийшло! Четверта спроба є! Ну а на цьому ми будемо закінчувати. Всім па-па!